Що ви плетете?
Такі.
Який режимний об'єкт?
Що таке?
Про що ви говорите?
Так, тихенько, дивіться.
Чого ви кричите? Ми спокійно говоримо з вами.
Дивіться.
Почекайте.
Дивіться, як нас зустрічає Державна
Поясняю, поясняю вам, дивіться.
Ви йдіть і поясніть мені.
казначейська служба.
Поясняю, дивіться, я тут на черговий, так?
Ви чергуйте собі.
Так, черговий.
Приходить до мене людина. По якому питанню?
Так.
Я у вас хочу те, те.
То не ваша справа.
Так.
Я
То не ваша справа, по якому
В першу чергу
алло, і через
питанню.
його справа.
минуту спеціаліст тут.
То не ваше
В
Що
питання, я
нього є
непонятно?
вам ще раз пояснюю.
інструкція і порядок допуску
Ви тут
Ваш...
на об'єкт.
ніхто.
Почекайте, почекайте.
Ми є влада, є громадяни.
І людина зразу тут.
Ви зрозуміли?
Ви громадян,
Не видумуйте.
Все.
зверніться до
До
Реєструйте
чергового
побачення.
мене і телефонуйте.
і отримайте.
А я чекаю.
Що, що?
Так як ви сказали, реєструйте.
Хорошо, ви скажіть, ви скажіть, без, без проблем, ви скажіть, по
Без проблем, пожалуйста.
Ні, я хочу в кабінет попасти.
якому питанню питаємо?
Я вам сказав, виконання рішень суда.
А,
Понял, ідіть сюди,
Все.
а я буду тут
ідіть сюди.
Подаєте
чекати.
Номер, номер, чуєте?
документи, він приймає документи.
Слухайте, ви, ви хто такий?
Я я
Працюйте
Ви хто
розберу.
собі на здоров'я.
такий? Ви державний службовець?
Да.
То яку ви херню городите?
Чи ні?
Що?
Документи вже давали?
Для охоронника давати документи, ви що?
Він приймає документи.
Кожен знає, яка у вас.
У нас такий порядок.
Охоронник, а у вас прибиральниця печатки не ставить, ні?
Ні, ні.
Ну, то в інтернеті на себе подивитесь, на свої розумні.
Якщо вам треба, що ви, що ви знімаєте? Що ви знімаєте?
Я знімаю вас, бюрократів казначейства, які не виконують ухвалу суду, які порушують права громадян. Оце я знімаю. Ви зрозуміли? Перешкоджання журналістській діяльності – це кримінальний злочин. На даний момент ви перешкоджаєте.
Будь ласка, визвайте поліцію.
Визивайте поліцію, в суд подавайте.
Викликайте ви. Ви, ви думаєте, що? Викликайте ви. Ти бач, які борзи в цій казначейській службі. Херню городять громадянам, ви бачите?
Ви записуйте, як ви матюкаєте.
То ви Денису.
Все, зараз вийдуть, вийдуть до його.
Все.
Я визвав, зараз Дубовського.
Зараз викличемо цю казначейську службу.
То позвоніть йому, що пішки спускався, бо тут п'ята колона не, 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 не відпускає ліфт.
Да.
Куди позвонить?
Ну Денису, що пішки йде.
Хай спуститься, ступеньками спуститься, ми ж ліфт не пустимо.
Ну.
А, понял.
Нижками пройдеться, нічого.
Хто вас не пустить? Ви що говорите? Ви задумайтесь те, що ви говорите.
Та я ось...
Зрозумійте правильно,
Я вас не розумію.
Ми не хочемо вас розуміти.
кожному є порядок.
Порушники закону я не розумію.
Не, ми не хочемо розуміти вас і ваші порядки. Ми розуміємо Конституцію і закони.
Є Конституція і закони України, а інструкції нас, громадян, не стосуються.
Ви зрозуміли? Якщо ви не підкоряєтесь Конституції, значить ви тоді посібник ворога і ви є ворогом.
І розказуєте про режимний об'єкт.
Ви зрозуміли?
Чого ви либитесь? Чого ви либитесь? Я вас питаю.
Може, я плакати за вами буду?
Мені з вами нема чого обніматися. Виконуйте свої посадові обов'язки.
Якщо ви державний службовець, то читайте закон про державну службу, Конституцію. А якщо ви не вмієте читати, то звільняйтеся звідси, кідрені фені, і йдіть заміняти.
Я її прочитав, поки ще випустив, пішки ходили, понімаєте?
Я це розумію, то якого ви дідька тоді розказуєте, щоб для чергового
Так.
Що сказати?
і прибиральниці подавати документи?
Зараз вийдуть. Дивіться, а чого ви стоїте? Я визвав людині.
А я тут хочу, це, мі... це моє місце, це моя, я громада, це моя власність. Ви зрозуміли?
Чуєте? Я людині визвав спеціаліста.
Людина хай йде, прийде, тоді я вийду.
Чого ви там стоїте?
А я тут хочу відпочивати.
Відпочивати будете там вон.
Да. То не ваша справа, ваша справа сидіти там і приймати чергування.
Чуєте, ви неправильно поступаєте.
Я поступаю так, як треба поступати із...
Ну це
Не будемо
Нікчемами, які служать у державних органах і перешкоджають громадянам.
Ви не оскорбляйте людей.
Подайте на мене в суд.
Це не оскорблення, це ваша оцінка вам.
Ось мій бейджик, подайте на мене в суд.
Так, це і є Зубовський.
Та виходьте туди, ви спеціаліст.
Значить, почекайте, у вас є кімната для прийому громадян?
Ми тут приймаємо.
Ви тут приймаєте, а в туалеті ви не приймаєте, Зубовський?
Ні. А в туалеті ви не хочете приймати?
Вас можна і в туалеті.
А
Ні, це вас не стосується. Ви займаєтеся своєю.
Хамло, вийди звідси, щоб я тебе не бачив.
Ви
вас ця кімната.
Ви вийдіть,
маєте повагу до людей.
Не маю я
ми з вами зараз
Я
поваги до цієї людини.
не говоримо.
бачу, що ви не маєте поваги до людей.
Ми, за... ми зараз не
Що
Так, так,
говоримо.
ви мене
Не
так.
питаєте?
торкайтесь.
Давай, так, давайте ми заспокоїмося.
Не торкайтесь, ходіть сюди. Ми з вами не балакаємо.
Так, тихенько, тихенько.
Питань до вас у мене немає. І у вас до,
Ви...
Зато в мене є.
Хто, хто, хто ви
до, до мене не може бути питань.
Все, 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 тихенько.
такий?
Ви
Давайте,
Хто ви такий?
зрозуміли чи ні?
давайте ми по суті
Петро Перший.
Петро Перший,
поговоримо.
Да.
А будеш, будеш другий або останній.
ідіть лікуйтесь на гуйву.
Не шуміть, хлопці, не шуміть.
Так, все, ви свободні, ми маємо
Давай,
Да, вот, да, да.
із чоловіком діло.
давай, давайте ми по суті поговоримо.
По суті.
Ви прийшли, вас щось цікавить, давайте ми поспілкуємося.
Значить, значить, ви свободні, а з вами зараз у вас повинно бути місце прийому громадян.
Ну, я вам пояснив, що
Тому що не пояснюйте мені, не пояснюйте, бо я зараз буду в прокуратурі і там теж поясню.
Це ви будете пояснювати комусь хоч.
Значить, є місце і не, не вздумайте приймати мене в туалеті, ось тут, на, на...
я вас в туалеті не приймаю.
Це, почекайте, це будинок громади Житомира і повинен бути або у вас кабінет службовий, або місце для прийому громадян.
Нагадую, що ми знаходимося Державне казначейство до Ріхтера. Так зустрічають громадян. Забороняють їм доступ до державних кабінетів і органів, яких вони, мабуть, жруть ковбасу і п'ють
Місце для прийому громадян є?
Ну, ми громадян приймаємо тут, я вам ще раз поясню.
пиво.
Оце ви тут приймаєте.
У нас є тут столик, у нас є там столик, ми спускаємо.
А в кафе ви не хочете чи ще десь?
Так, давайте тоді знімаємо на відео і будемо показати, покажемо всьому українському народу,
Ну,
Давайте, да, давайте.
де казначейство приймає громадян.
що тут не так?
Тут не так передбачено законом, де проводиться прийом громадян.
Не, все, все не так?
Не смішіть людей.
Все не так навіть у вашій голові не так, що ви таке говорите.
Ви не можете таке говорити.
А чому ви зразу ображаєте? Я не розумію.
Я вас не ображаю.
А тому, що ви
Ви
Ви прийшли...
ображаєте нас, що ви нас тут приймаєте, ви образа,
ображаєте мой, мене як громадянина.
Чим?
образа. Тут не можна приймати.
Чим?
Отакі ходять двоє.
Хто це казав?
Ні, ні, не вони, ні, він черговий.
Ні, чекайте. У вас питання до обстановки чи
Ну,
І до вас особисто, і до обстановки.
у нас питання до вас виконання.
Чу...
до мене особисто які питання?
Так.
Так, бо я з вами говорив по телефону. І ви мені дали неправдиву відповідь. От через що я вас тут...
Ну, давайте ми...
Я не хочу, щоб ці люди слухали.
Коли ця, коли це була розмова?
Значить, ідемо в кабінет.
Ми тут говоримо, давайте десь кабінет або окреме місце.
Ідемо в кабінет. Пішли.
Окреме місце
Понімаєте? Так.
Пішли в ваш кабінет, піднімете
яке ви хочете?
Яке ви дасте?
справу і е, виконавчий лист.
У нас, дивіться, у нас є при...
Без дивіться. Ідемте в ваш кабінет, відкриваємо виконавчу справу.
Ви... Ні, почекайте, у нас,
І без дивіться, будь ласка, а дивимося Конституцію.
у нас є певна процедура прийому громадян.
Мене ваша, мене ваша процедура не цікавить, я вам ще раз поясню.
Давайте ми не будемо на публіку зараз влаштовувати...
Мене ваша процедура не, не цікавить.
Так, одну хвилиночку, одну хвилиночку.
Ви зрозуміли? Ви зобов'язані, ви зобов'язані прийняти.
Ідіть от столик, ідіть до столика. Я дивлюсь, я дивлюсь за порядок.
Ви черговий, будь ласка, за порядком, за порядком дивляться поліція, а ви
А ви мені хамите, тут і шум подимаєте. Ідіть туди, я сказав.
Тихенько, тихенько.
дивитеся, ви, ви
Ні.
Іди туди, вон,
прислужуєте цим особам.
Ви виконуєте свої
сюди.
До побачення.
посадові обов'язки.
Так, пожалуйста, выйдите, я при...
Ви не маєте права керувати.
Да. Вон туда до столика.
Ви не маєте права керувати, я ще раз говорю.
Да. Я, це
Все, все.
Будь
мій пост.
Відкрийте посадову
ласка, будь ласка,
Людина виконує свої
інструкцію і виконуйте те, що
вийдіть.
посадові обов'язки.
там написано.
Мій пост тут.
Вийдіть
Так, що?
Ніхто
Давайте ми...
звідси і не
мені тут.
Ми зараз говоримо з людиною, яка відповідає за виконання судових рішень.
заважайте, ви не державний службовець, ви ніхто для мене, ви для
Що?
Ви до чого?
мене ніхто.
А ти мені тим більше ніхто.
Ну то все, до
Не
Все, давайте,
Так,
побачення, йдіть звідси.
не
давайте ми...
іди ти до
переходьте Межу.
Іди звідси.
Я тут на роботі.
Послухайте,
Ну ти
А ти
послухайте.
добре.
хто тут?
Так, все, все, тихенько,
Не переходьте межу.
Ти хто тут такий?
тихенько. Давайте ми заспокоїмося, нормально поспілкуємося, бо
І за вас ми не можемо вирішити питання.
Вон ідіть, пожалуйста, за столик і решайте.
крики питання не вирішать.
Значить, я ще раз кажу.
Кабінет подавай, ще щось подавай.
Заберіть оце чудо. Це чудо, будь ласка, заберіть його
Вон, пожалуйста,
Якщо ви
Давайте
звідси, щоб він тут не
прийом.
ми будемо всі
заважав.
компетентні, то ви займіть своє робоче
коректно спілкуватися.
Я коректно спілкуюся,
місце і
А ви
він
займайтеся.
йдіть на своє
заважає.
А я туди не піду, я туди не
місце. Да.
Ви
Зачекайте, все.
хочу.
Я це, це сам.
ще зараз прибиральницю підключіть до розмови і будемо тоді взагалі супер.
Я журналіст. Такі журналісти, вон туди на передову йди.
Все, так, давай.
Журналіст, здоровий бик, і ходить він журналіст.
Слухай.
Туди воювати давай.
Давайте ми по суті.
Ідіть звідси,
Ви кажете, що зі мною
Воювати йди.
щоб я вас не бачив.
спілкувалися.
Ви ганьба, ви
Я був, я був на
Ти сам
іспанський стид для мене.
передовій, я вас там не бачив.
ганьба.
Зрозумів?
Туди йди воювати.
Потякає тут я.
Мені
Слухай.
Чого ви потякаєте?
шістдесят, мені шістдесят вісім років, не
Слухай.
Ви ще
беру так.
Слухай, я
Я ходив в
показуєте мене.
приїхав, я в Бахмуті був, ти в воєнкомат.
воєнкомат, а ти здоровий бик.
Давай, давайте ми всі, давайте ми всі
Іди звідси.
шістдесят вісім мені.
заспокоїмося.
Вийди звідси і не заважай.
Послухайте, все, все.
Ти пішов отсюда.
Ми дорослі люди, давайте ми заспокоїмося.
Вийди звідси, він мене з роботи буде виганяти отсюда.
Займіть своє робоче місце.
Ваше робоче місце там.
А він що тут такий? Хто він такий?
Займіть своє робоче місце.
Ваше, ваше робоче місце отам, зрозуміли?
А твоє, а твоє знаєш,
Отуди.
Ви заважаєте
я там, я сказав би.
Отам. Сядь
Давайте
спеціалісту з нами
туди і не
заспокоїмося.
спілкуватися.
заважай. Зрозумів?
А твоє там.
Давайте ми всі заспокоїмося.
Раз не розумієш людської мови,
Займете своє робоче місце.
Давайте ми
значить вийди.
Так,
спокійно, ну,
Воювати треба, а не тут.
спокійно розберемо.
Воювальщик.
криками ми нічого не вирішимо.
Сраний.
Я своє воював.
Давайте по суті.
Коли людина повишає тон і нас принижує, і коли ти толкуєш нормально, а до нього не
Так ви, ви, якщо вас не принижує,
Закрий двері там.
доходить, то
Це почалося
принижує.
вибачте, я до нього не маю навіть, він, в мене немає ніякої, не можу оцінку зробити.
від вас. Ви на людину не наговорюєте. Вам пояснили, що у людини є свої посадові обов'язки, згідно яких він діє.
Вас я не запитую взагалі, ви, вас не, не стосується наша сьогодні тема.
Вас, з вами хтось спілкується? Ви спеціаліст цього відділу? Хто ви такий?
Я начальник управління інформаційних технологій, Шмут Ігор Олегович.
От і займайтеся інформаційними технологіями.
Але коли я бачу, що тут у нас порушується порядок, я не можу пройти мимо.
Що ви, якщо порушиться порядок, викликайте поліцію.
Викликайте поліцію,
Зараз визову.
Ну то викликайте.
а і будете відповідати за ложний визов поліції.
Да, заплатить сімсот двадцять гривень.
Тому що порушення громадського порядку визначається не тим, що ви зараз говорите. Ви зрозуміли? Ви не думайте, що ви потрапили на простачків. Ви звідси людей відправляєте, я вже третій раз був.
Я бачу, що ви прийшли шоу устроїть і потім
Ми прийшли
Шоу
покласти його в
показати.
поїдемо зі мною на шоу, напередок поїдемо, на нуль, в нашому
інтернет.
Так.
віці. Отам я вам покажу шоу.
Поїде.
Дивіться, вас цікавить якесь питання?
Ладно,
Ви, наприклад,
Давайте, давайте
кидаємо цього.
Я бачу, як ви туди спішите.
ми будемо по суті.
А, ки...
Шоу тільки устраюють, правда?
Так, закінчую.
я там був, заявляю вам.
Да, давай, давай будемо зараз розберемося з цим.
Бо ми вже
В
Сьогодні
починаємо...
якості чого?
То, то для нас ніхто. То,
це не ваша справа.
А.
Послухайте, ми вже починаємо вирішувати
то, то, да.
Я не маю.
питання, ну, я думаю...
Зовсім ніяке не стосується сьогоднішнього візиту.
Давайте почнемо з того, що ви...
Так, давайте тоді, давайте, я, я не хочу говорити.
Вон моє посвідчення, моє посвідчення, ваше посвідчення.
А ви не маєте права.
Ось,
Моє.
Вам показали.
бачите?
Он,
Ось
Я вон, моє
читайте.
читайте.
посвідчення.
Читайте!
Оце таке,
Що?
Читайте.
я вам надрукую, знаєте на чому?
Да.
Печатки немає, до побачення.
А такі тим более.
Все, гуляйте, до
Все,
А такі, що
побачення.
Так.
ви, ви все, ви свободні.
гуляєте?
Ні, давайте ми будемо всі коректно спілкуватися.
Я не хочу його
Да.
Не
бачити, я вам ще раз
Ви ваша
гуляйте,
О, ви його
пояснюю.
не хочемо.
не
бачите.
Не
мішайте працювати.
Давайте ми всі...
Не мішайте працювати.
заважайте! Займіть своє робоче місце, ви охоронник.
Давайте ми... Так.
Ну,
Знаєш, що я тобі сказав би?
Ви тут працюєте?
Пішов ти погуляй вон на вулиці, воздухом
Працюю. Давайте до вашого керівника. На
Ото я, ото
подихай.
прийом
я теж так
давай.
Ну то я тобі кажу.
порекомендую.
і все.
Ідіть гуляйте, свободно.
До вашого керівника.
Ти з мене мата не
Я не хочу тут
Вільний,
дождешся.
говорити, бо це людина взагалі.
вільний.
Ви займіть своє робоче місце.
Ви прийшли сюди і командуєте, і тут це
Я не
Так, так, всі, всі
мій пост.
командую.
успокоїтеся.
Хто ви такі, що будете командувати?
Так, будь ласка, будь ласка, давайте ми всі
Я громадянин України.
А я черговий тут.
заспокоїмося.
Займіть своє робоче місце.
Оце у нас черговий, у нас тут цар, Бог,
А ви туди найдіть на свою, на
Ні, ви туди не, не виправите мене.
черговий в казначейській службі. Будь ласка, казначейська служба міста Житомира, цар і Бог.
Ви тоді тут командують, він, він, він. Дай нагляну, подожди, сниму посвідчення такого деятеля.
От, нашого. Давайте, знімайте.
Так.
Давайте, знімайте.
Давайте до керівника зайдемо, тому що нам не дадуть тут вияснити питання.
Давай.
Нас там заважають особи.
Ну, ми, ми виясняємо питання, яке, не, скажімо так, не те, за яким ви прийшли.
Стосується. Так, нам просто мішають.
Нам вони заважають.
Добрий день, Олександра Анатоліївна. Ну, прийшла преса, дуже хоче до вас. Ну, тут внизу, скажімо так, коректно ми не можемо вирішити, бо це все
Нема можливості.
Заважають охоронники.
на фоні криків. І я спустився, так я і не почув, яка була причина, ну, яка проблема була.
Тільки скандалять і все.
То скандали, ми знімаємо на відео, скандали, але ми, я так і не почув причину, ну, в чому проблема.
Ну, нам же заважають викласти.
Хочуть до вас.
Нам заважають викласти причини і не пускають до казначейської служби.
Я ще не почув цього. Я от пробую пояснити, не, не влаштовує місце прийому, перший поверх, тут де ми людей приймаємо.
Не. О, бачите, ми при вході приймаємо.
І хочуть до вас.
Слухайте, це як в прокуратурі на ступеньках, так само при вході.
Добре.
Фоткайте, фоткайте. Вам на пам'ять буде. Можете мене навіть в Фейсбуці.
Та мені пам'ять, що этой пам'яттю піти вон в туалет подотерти.
Я пояснюю, що ми тут приймаємо. Ну, я так розумію, що по виконавцю.
Так, ідіть, ідіть на своє місце.
Пам'яттю.
Ідіть на своє місце, закрийте за собою двері.
Не
Не...
Це, це я для туалета собі.
знаю, бо на
Ну,
Для
даний момент
ідіть в свій туалет,
туалета.
мішає палка, розборки, толком не я кажу, поясніть, ні, ми тут не будемо спілкуватися, не влаштовує місце, де ми приймаємо громадян.
хочете, ідіть. Що я вам заважаю, що? Отаке хамське відношення. Ні, не влаштовує.
Ви кажіть правду, що нам мішають сторонні люди з вами провести розмову. Нам мішають люди сторонні тут.
Сьогодні люди приходять і качають права.
Немає умов для спілкування. От і все. Ви кажіть правду.
Дзвони, дзвоним начальнику казначейства, який.
Добре. Йдемо до мене.
О, бачите. Це таки є ж можливість прийому. Я так завжди, так само в прокуратурі начальник.
Ну, можливість прийому, у нас є графік прийому.
Я тебе
А,
Ми до вас
самого
е,
приймаємо, бо оскільки
Ви знаєте, я з Новоград-Волинська приїхав і...
ви знаєте,
сталося,
Да.
прошу.
оскільки сталася така ситуація.
Я вам скажу так, немає графіків прийому в державних установах. І забудьте це.
Ну,
Є для цього Конституція, а ваше положення казначейства, воно не стосується наших прав і Конституції.
зараз ми поговоримо по суті, і бо, бо на даний момент я поки що тільки...
Да, по суті, а то, що остальне потім вияснимо.
Ну, стосується.
Це у нас з ліфтом таке буває. Зараз ми... Ой.
Може, хтось викличе.
Приїхали ми.
Так, мені треба було чекати.
О, зараз.
Униз підемо. Чи вверх? Вниз.
Вниз.
Просто дуже дивна поведінка охоронника, який вважає себе богом, канцелярією і керівником казначейської служби.
Ну, я коли спустив...
Він ніхто взагалі, розумієте?
Ні, ну...
Ну, йдемо вверх.
Давай. Я не знаю, на якому моменті, як кажуть, я вже включився пізніше, підійшов.
Ну, включилися в тому, що він перешкоджав нам сюди навіть зайти і вимагав документи для отримання відповіді.
Коли... Ну, ми не пропускаємо.
Хто він такий? Він ніхто.
Ну, взагалі, ми не пропускаємо людей.
Нема такого поняття.
Це неправильно.
Ну,
Це не...
Це не приват... Це якщо приватна ваша буде фірма, тоді, тоді так.
ні, в нас е-
Якщо це державна казначейська, то тоді, вибачте, доступ гарантований статтею п'ятдесят п'ятою Доброго дня Конституції України, і тому це вільний без обмеження.
Нічого не.
А любе обмеження плюс перешкоджання для журналістської діяльності карається Кримінальним кодексом.
е- ніхто не перешкоджає журналістській діяльності.
Ну,
В даному випадку нам перешкоджали.
Є просто, ну,
Це вас не стосується, перешкоджали, да.
це не ми не за вас, а за ті, хто внизу нам перешкоджав. Там, стільчик сюди.
Так.
е- ну, в мене один, можу дати ще.
Я, я стою... Ні, дякую, дякую. Я постою, бо я буду знімати
Так, він просто.
Давайте ми, по суті, в плані зйомки, я не знаю, ми з керівником не погоджували це, наскільки це правильно.
просто. Да, по суті справи. А, ну ви ж пос... дивіться, ви посадова особа Державної казначейської служби. Згідно е, діючої Конституції і норм законів, ми маємо право вас, як посадових е, осіб, на робочому місці е, фіксувати, знімати. Ми так само знімаємо в судах, прокуратурі і так далі. Ми робимо це не для...
Давайте, давайте ми,
Да, ми не робимо для того,
Давайте ми з самого початку.
давайте ми по суті.
щоб вас... Да,
Давайте по суті.
Давайте так, я хочу уточнити. Стаття тридцять чотири Конституції України не,
гарантує.
не, вона гарантує нашу діяльність любого громадянина. І нам не, не потрібно дозволів е,
Я не став,
Добре.
я не ставлю під
посадових осіб.
Е, приходимо до...
сумнів зараз вашу, вашу діяльність. Ви прийшли з якимось питанням, ну, якщо можна, я би
Так. Так,
Давайте.
хотів його почути.
значить, все, тепер спокійної обстановки ми розберемося. Значить, у вашому провадженні зараз знаходиться е, два виконавчих листи Житомирського окружного адміністративного суду про повернення коштів е,
Заявника на подану заяву.
заявника, коли подавалися заяви судовий збір.
Судовий збір.
Значить, я
Ми можемо більш конкретно якісь номера справ, чи...
Да.
е, так, можемо.
Ось по справі там знайдете.
Е, значить,
щоб я подивився якусь інформацію, щоб я міг сказати.
а у вас є е, виконавчі листи?
По прізвищу можете.
Ну, ви мені номер справи не сказали, я не,
Я з вами...
Добре.
не маю по чому глянути. У вас якісь є документи, я їх не бачу.
Є, є, є зараз.
Є, є.
Вас цікавить два виконавчих, будь ласка, ну, якийсь номер справи, прізвище.
Значить, один виконавчий...
Ось, дивіться.
Е,
Ось є.
Якщо можна, щоб я теж глянув.
Ось дивіться, он є. Там е, чорним номер такий, то й номер такий. Ухвала.
так, що тут?
Так, і інше, да. Так, слухаю вас далі тоді.
Тепер да.
А далі, значить, я здав сюди ці два виконавчих листа.
Виконавчі.
Відповіді не було. Потім я звернувся сюди, так як
Угу.
Так, я зараз подивлюся
Дякую.
і нас зв'язали з вами по телефону черговий, але не цей черговий.
паралельно поки.
І ви сказали, так, вони міняються.
Ну, вони міняються.
І цей, і той черговий сказав, тобто ви сказали в телефонному режимі про те, що е, немає е, у, на рахунку по, ні, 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 на в Ощадбанку, тобто не, не можна взискати гроші.
Коштів на рахунку казначейського.
Це пенсійний був?
Да.
Так, це пенсійний.
Це судовий збір з пенсійного фонду?
Так.
Так, так.
Тобто нас суто цікавить повернення судового збору по двох справах. З рахунків, казначейських рахунків, які у вас знаходяться. От і все.
З казначейських чи з пенсійного фонду?
Пенсійного фонду, які відкриті в казначействі. Що і обслуговується.
У вас казначейство їхні.
Пенсійний обслуговується в Ощадбанку.
Ось воно.
Оце ви мені так і відповіли.
Да. А тепер ось у нас є запит і відповідь з того, що є чотири рахунки, на яких знаходяться кошти Пенсійного фонду Житомирської області.
Чотири рахунки.
О, і обслуговується у вас в кінці, там другу сторінку відкрита, там перераховані, там є гроші. Ото, будь ласка, ми хочемо ці гроші принаймні отримати.
Ваше рішення, так. Да.
Ну, вони вам пишуть: рахунки Головного управління пенсійного фонду, на які надходять фінансування, з яких здійснюється виплата грошових коштів на утримання органів Пенсійного фонду Житомирської області, в Головному управлінні казначейства не відкриті.
Читайте останнє, там в кінці.
Ну, ви, ми, ви просто, як кажуть, вириваєте з контексту.
Ні, нехай прочитайте до кінця. Так, так. Давайте до кінця читайте.
Угу.
Так.
Так. Значить, що ви нам надасте, які
Ну, і там же ж є, там є кошти на цих рахунках, і ми хочемо ці.
вони це кошти.
Там написано, ну, знову ж таки, там все написано. По-перше, по-друге, дійсно рахунки, які підтримані пенсійним фондом, у нас немає в Ощадбанку, які це і ці рахунки, це рахунки для зарахування, наскільки я розумію, заборгованості за попередні роки.
Угу.
Тобто це рахунки спеціальним режимом використання, яких ми не можемо списувати. А безпосередньо юридична особа пенсійне головне управління Пенсійного фонду України обслуговується в уповноваженій установі банку, яким є банк, відповідно до якого ми можемо списувати тільки з власних рахунків за умови, що це з рахунків, які відкриті в органі казначейства і які не мають спеціального режиму використання, як в даному випадку.
Угу. Е,
Тобто це для зарахування заборгованості за попереднім періодом.
але
Тобто рахунків, з яких би можливо було стягнути кошти, в нас немає.
ну, почекайте, із відповіді там не написано, що це якісь спеціальні рахунки із обмеженням.
Ну, там написано, що для зарахування заборгованості за попередній
Яка різниця? Головне, нам не важливо за попередній, за двохтисячний, перед двохтисячним. Є кошти на рахунках. Ви е, повідомили е, заявника попередньо, що немає таких відкритих рахунків. Е, чи ви, чи вас А, так, але це е, брехня відкрита вашого керівництва за підписом, ми ще з цим будемо розбиратися.
можливо стягнення
Зараз ми виявили, що є чотири рахунки, на яких є, яких є, яких є гроші.
керівником керівником написав
Тут не написано, що цих рахунків неможливо зняти, або вони є спеціалізованими, або спеціальними.
абзацом, абзацом перед, на першій сторінці внизу написано, що рахунки, які утримується пенсійний фонд, казначейство.
Нас, дивіться,
Відповідно, ми не можемо,
ну, почекайте, нам, я розумію, що є, е, пенсійний фонд може отримати рахунки в декількох банках. Ми не вповноважені діяти і шукати їхні рахунки. Ми знайшли рахунок.
вас ніхто не заставляє це робити, вам так ніхто не каже.
Ну, я розумію. От ми знайшли рахунок, що є з Пенсійного фонду України відкритий в казначействі. Будь ласка, нам перерахуйте за два судові збори.
Я вам пояснюю, цих рахунків неможливо стягнути.
Добре, ми напишемо письмово.
Безпосередньо обслуговується пенсійний фонд лише
Добре. Ми напишемо заяву письмово і тоді сюди закинемо. Що, що ви відмовляєтесь?
вам вже відповідь надана.
Ні, це, ні, ні, це не стосується відповіді.
Ви просто її трактуєте по-своєму.
Ми трактуємо так, як тут написано.
Вам написано, дивіться,
Ну там ж не написано, що неможливо зняти з цих рахунків.
вам перед цим на першій сторінці я вам ще раз наголошую, абзац в самому низу написано, що рахунки, з яких утримується пенсійний фонд, у нас відсутні. Тобто ми не можемо списати рахунків, за яких утримується юридична особа пенсійний фонд, у нас немає.
Ну, та я розумію, ні, я вас, я вас прекрасно, я вас це зрозумів, да, я вас прекрасно розумію, але е, мені не важливо, як називається цей рахунок. Утримання, компенсація, е, розпорядчі, чи там далі. От так як у мене є рахунки в, інші, в різних банках, якщо мені прийшли, я десь заборгував, заблокували, мені блокують всі рахунки. Розумієте? Ну, я так, я розумію, але ми приш- просто прийшли вияснити це питання. І будемо, у нас просто нічого.
Я вам поясню.
Добре, ми тоді пішли, е, треба писати заяву, напишемо письмово, і тоді вже тут, ну, немає сенсу.
Якщо є, ну, вам, в принципі, цього...
Винесли.
Бачите, п'ять хвилин для розмови, не треба було того ба- балагану.
Ні, я ж, я ж нічого вам не...
Ну, то внизу той балаган.
Я не знаю, я потім поясню, що прошу, ви кажете, що питання.
Ні, то то
А ви прийшли на нормальну справу, тобто без...
Ну, п'ять хвилин, ну, абсолютно, без ніяких проблем.
Просто, на жаль, по пенсійному фонду така ситуація в межах України. Це не значить, там наше бажання, ще там чи не бажання.
Скажіть, будь ласка, да, а, а, прокоментуйте, а, а Пенсійний фонд України, вони у вас як юридична особа приватного права відкривають рахунки?
чи публічно.
Ну, так,
Ну, у вас же ж є. Е, А, а.
я не відкриваю. Я
Ні, ну там як е, по рахунках, по цих же ж рахунках ви можете подивитися, чи є цей рахунок. е, А, а ви юрист, тоді зрозуміло.
я не буду. Якщо вам ця інформація необхідна, я звернемося в інший відділ.
Давайте підійдемо в відділ, просто е, дізнаємося і людям теж знати, що це за рахунки. Тут е, головний спеціаліст е, по, з економічної тут десь є.
Ну, чисто логічно, що пенсійний фонд виконує публічно.
Ну, логічно, то ми можемо говорити, да.
Ну, договору ми це не побачимо. Там не буде сказано.
М, Ні, це в, за- це в заявці. Там не буде.
Там не буде сказано. Там буде заявка на відкриття пенсійний фонд чотири рахунки. Там не сказано публічного чи приватного права. Там вже питання, як діє юридична особа, яким чином вона створювала.
Я зрозумів.
Цього не буде в заявці сказано.
Я вас зрозумів.
Розшифровку можна отримати тут легким способом. Якщо в законах України вказано, які е, банк або хтось другий являється публічного права чи приватного, то є ознакою.
Є ознаки публічного і приватного. Да.
Однако не кажуть.
Тобто пенсійний, ну, да, але пенсійний фонд, е, пенсійний фонд не, не, не несе ознаки публічного.
Якщо так, але в пенсійному фонді є тут є Є Д Ф О, що реєструє
В нього немає, ні, то різна ситуація, у них немає ознаки публічного права.
бізнесменів. Так.
Це єдине, що ми можемо і хотіли це показати а, людям.
Ну, заявки, заявки від Ні, ну я не Якщо якщо по питанню все, то я вас не
Да, я розумію. Добре, ми йдемо, все, пішли. Пішли. Да, все, я вам дякую, що ви нас прийняли. Бачите, адекватний юрист, нормально п'ять хвилин, п'ять хвилин і ми поговорили. Але
Питання можна буде
що ми маємо, не маємо приходити.
крім охоронника немає, охоронник зафіксував, ми пішли, але приймати людей у фойє і на порозі, а обласна прокуратура прогриміла на всю Україну, що хотіла прийняти громадян,
Я вже, я вже викликав. Тим паче, що, ну, дивіться, бачите, є ж прийомний ось, і можна десь, десь прийняти.
громадян прямо на вулиці,
це не сидить.
Ну, місце для прийому принаймні може бути.
це не секрет.
Це не секрет і...
Вашу відповідь не задоволена.
Да.
Ну, я, я, на жаль, вам щось інше, ну, так воно є.
В межах вашої компетенції ви свою роботу.
Така ситуація просто в межах України з пенсійним фондом.
Знову ж таки, ні один орган казначейства так не може стягнути кошти в рахунки всі пенсійного фонду в Ощадбанку.
А сплачували рахунок казначейства, так, ці ж гроші?
Так?
Ну, а я куди не йдуть?
Ну, дивіться, я поясню. Ви платили реквізити були казначейства. Але це таке саме, якби я комусь перераховував з нього рахунок би був відкритий в банку.
Ну, да.
Ми виконуємо зараз функцію в даному просто банку. Ви платили в бюджет, просто рахунки для зарахування коштів в бюджет відкриваються в казначействі. Тобто вони не зайшли фактично, да, тобто вони не зайшли
Через казначейство.
А, вони вас не залишили.
фактично органу казначейства. Ми як банк просто пробили платіж.
Посередник. Посередник.
Да, тобто через нас пройшов платіж, ми провели його
Зрозуміло. Добре. О, ми... Дякую вам. Дякую. Побільше таких адекватних людей.
якісь питання, я
Дякуємо, до побачення. Ну, як бачите, от наше казначейство, режимний об'єкт. Зараз вам покажу. О, де там? Казначейство. Казнократство, я б їх назвав. Ось, будь ласка. А так вони приводять. Добре, поки що дякуємо. Ми поїхали далі.